Люди, які проводять співбесіди, які ледь помітні червоні прапорці вказують на те, що ця людина не буде хорошим працівником. Одного разу до мене із запізненням прийшов хлопець з кров'ю на обличчі і в дуже пошарпаному одязі. Зазвичай я не витрачаю свій час на людей, які навіть не можуть вчасно прийти на співбесіду. Але цей чоловік сказав, що потрапив в автокатастрофу по дорозі і приїхав як тільки зміг. Після співбесіди він запитав, чи можу я підвести його до місця, де знаходиться його машина. Повіривши його розповіді, я погодився. Машина цього чоловіка стояла майже за 5 миль від мене. Вона справді була розбита. Виявилось, що хтось забрався в його авто і вкрав дитяче автокрісло і стереосистему за ті пару годин, поки його не було. Я найняв його. З ним виявилось дуже непросто працювати, але хлопець був генієм у програмуванні. Він пропрацював нас кілька років, перш ніж звільнився. Я не наймаю брехунів. Цей хлопець не був одним із них. Коли людей запитували про їхній досвід роботи з певної теми, вони обмежувались цитуванням визначень термінів з підручників, замість того, щоб продемонструвати розуміння того, як їх застосовувати. Був у нас один кандидат, який буквально переадресовував наші запитання в чат GPT, а потім читав заплутані відповіді, що містили визначення ключових слів з наших запитань, замість того, щоб прямо відповісти на них. Наприклад, ми запитували, за що вас особливо цінували попередні роботодавці чи викладачі, а він відповідав: приклади якостей, за які роботодавець може відзначити працівника, це. Я проводила інтерв'ю з однією жінкою, і вона розповіла, що у неї була проблема з колишньою співробітницею, а наприкінці додала, що та померла від раку. Звісно, я сказала, що мені шкода або щось подібне, а кандидатка відповіла: вона отримала те, на що заслуговувала. Дякую, до побачення, жіночко. Якось я брала інтерв'ю людини, яка розповіла мені, що технічно їй не можна перебувати в цій будівлі, тому що хтось на іншому поверсі має проти неї заборонний ордер. Моя улюблена історія про червоні прапорці трапилась, коли я збирала резюме для ресторану. Зайшла парочка, обоє були брудні, скуйовджені і просякнуті запахом трави. Це було задовго до того, як вона стала легальною, і попросили анкети. Тоді вони ще були паперові. Вони підійшли до бару, щоб заповнити їх, і жінка запитала: «Любий, ти не пам'ятаєш, який у мене поштовий індекс? Бо я зараз під таким кайфом». Десь через 5 хвилин, коли вони передавали мені анкети, хлопець запитав: «Агов, у нас зараз буде співбесіда? У мене діти в машині чекають». Жінка перебила: з ними все гаразд, вони в автокріслах. Я вжахнулась, адже на дворі був січень. Віднесла папери власниці в кабінет, переказала їй обидва коментарі. Вона вийшла на вулицю, записала номер машини і викликала місцеву поліцію. Коли копи приїхали, ті двоє саме намагались випросити у менеджера бару безкоштовне пиво. Не знаю, що сталося далі.
Коли я закінчила роботу, поліцейські вже вивели їх на вулицю, і до справи підключилась служба у справах неповнолітніх. Так що так, не приходьте на інтерв'ю чи співбесіду під кайфом, запахом трави і проханням дати вам випити, поки ваші діти чекають у машині на морозі. Під час інтерв'ю я завжди намагаюся знайти спосіб делікатно не погодитись або поставити під сумнів одну з їхніх позицій, незалежно від того, чи дійсно я не погоджуюсь, і реакція людей здебільшого поділяється на три категорії. Вони погоджуються зі мною, сприймають це як можливість для навчання, це зелений прапорець. Вони впевнено підкріплюють свої твердження відповідними аргументами, це дуже зелений прапорець. Вони стають в оборонну позицію чи агресивно захищаються через те, що я поставив їхнє твердження під сумнів. Це червоний прапорець. Кандидат надіслав готове тестове завдання електронною поштою. Він забув вилучити текст листування зі своїм приятелем, в якому, якщо прокрутити досить далеко, можна побачити: А. Як приятель допомагав йому з тестом, насправді друг навіть зробив більшу частину роботи. Та Б. Як вони вдвох обговорювали тонкощі наркоугоди, в якій брали участь. Я наймав на роботу людину на посаду веб-розробника. Попросив кандидата розповісти про випадок, коли він зіткнувся з критичною помилкою і як він її виправив. Його відповідь: ну, я зайшов на наш сайт і помітив, що деяка інформація застаріла. Це була критична помилка, тож я сказав команді веб-розробників, що нам потрібно виправити цю критичну помилку. У мене був чувак, який під час співбесіди прямо сказав, що не любить чорношкірих. Кандидат сказав: вибачте, що запізнився на співбесіду, в Starbucks була довша черга, ніж зазвичай. Я проводив інтерв'ю, яке тривало, мабуть, хвилин 20. Жінка, з якою було інтерв'ю, запитала, чи може вона вийти на вулицю і викурити сигарету. Я працюю в політиці і наймаю багато людей на посади початкового рівня. У деяких компаніях єдиною вимогою є наявність пульсу. Під час відбіркового дзвінка перед співбесідою я запитую кандидата, яка проблема його хвилює найбільше. Це робиться для того, щоб насамперед відсіяти тих, хто не має жодного уявлення про те, що відбувається, а також для того, щоб виключити тих, хто перебуває по інший бік політичного столу. Минулого року одна людина прослизнула і якимось чином пройшла перевірку. У нашому офісі стояли картонні вирізки трьох видатних політичних діячів, двох президентів і одного віце-президента, загальновідомі на сьогодні прізвища. Прийшовши до офісу, кандидат побачив картонки і запитав, що це за люди.
Через специфіку посад, на які я проводжу співбесіди, до мене часто приходять люди з докторськими ступенями, і вони діляться на дві категорії. Я зробив домашнє завдання і готовий відповісти на будь-яке питання. Це добре. І я вартий кращої роботи, і ви однаково візьмете мене на цю посаду, але хай буде, я долучусь до вашої шараги. І це, бляха, дуже погано. І ще порада: якщо ви подаєте резюме на посаду спеціаліста інформаційного відділу, не фальсифікуйте дані про себе. Ми перевіримо вас і зрозуміємо, чи не намагаєтесь ви перебільшити свої досягнення, незалежно від вашого походження та національності. Один мій знайомий, який працює в IT-індустрії, розповідав мені, як дівчина, з якою він проводив співбесіду на посаду Junior Developer, втратила самовладання і заклякла на місці. Співбесіда закінчилась ніяково, і на цьому все завершилось. Через кілька днів дівчина надіслала електронного листа, в якому пояснила, що має проблеми з тривогою, і попросила дати їй другий шанс. Звісно, мій друг погодився. Вона пройшла співбесіду і була прийнята на роботу. Після 5 років роботи в компанії зараз вона працює product owner ом. Якщо їм 23 роки і у них немає більше 15 років досвіду роботи у своїй сфері. Приходити на співбесіду в супроводі одного з батьків. Зі мною таке траплялось двічі, і обидва рази я відмовлявся проводити співбесіду. Подорослішайте, люди, вам не потрібні мама чи тато на професійному інтерв'ю. Одного разу я проводила співбесіду з жінкою, яка шукала роботу в сфері догляду за дітьми, і запитала її, чи були в неї коли-небудь проблеми з батьками і як вона з ними впоралась. Вона відповіла: "Отак, латиноамериканці геть не вміють виховувати своїх дітей. У мене аж щелепа відвисла. Я не знаю, чи вона справді вірила в це, чи просто не хотіла цю роботу, але, звісно, її не взяли. Обливають брудом всі свої попередні місця роботи та керівників. Зарозумілість, непідготовленість навіть до простих запитань, незнання, на яку посаду вони претендують, невідповідність команді загалом. Наприклад, їм подобається працювати індивідуально на посаді, яка вимагає командної роботи. Я запитав одну людину на співбесіді, чому вона хоче отримати цю посаду, і вона відповіла, що це лише тимчасова робота, доки вона не знайде щось краще. В IT не ставити жодних запитань. Співбесіда повинна проходити в обох напрямках. Ви повинні розпитати мене про мою компанію та команду. Це не тільки показує зацікавленість, але й надає вам інформацію для прийняття рішення.
Коли я запрошую групу осіб на співбесіду, то даю прості інструкції. Візьміть з собою посвідчення особи, ручку, аркуш паперу. 90% людей, які приходять на співбесіду, не беруть з собою ці три речі і одразу ж отримують відмову. Якщо ви не можете виконати простих інструкцій, то якого біса я повинен довірити вам обладнання вартістю сотні тисяч доларів на роботі, де ви можете обійтись мені в десятки тисяч доларів? Одного разу я проводила інтерв'ю з жінкою, яка весь час жувала жуйку. Не пам'ятаю жодної її відповіді, бо єдине, про що я могла думати, було: не можу повірити, що вона жує жуйку під час співбесіди. Була ще одна жінка, яка проходила співбесіду на посаду особистого асистента власника компанії. Вона сказала, що ми не зможемо перевірити її біографію. Обох не взяли на роботу. Він плакав. Такого ніколи раніше не траплялось, і це мене збентежило. Він був безробітним, і йому дуже потрібна була робота. Хлопчина не дуже підходив для роботи, на яку претендував, але ми з рекрутером дали йому поради та підказки для наступної співбесіди. Сподіваюся, йому все вдалося. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які червоні прапорці на співбесідах були у вас? Напишіть в коментарях.